Це вже геть, ну не смішно. Тричі поспіль мене випиває стрім. Якого хуя спрашується? Це якийсь пиздець. Біді, гад саме делмі? Просто якийсь жесть. Просто не з того, не з цього. Може, з інтернетом щось я не знаю, що, що це за прикол? Бляха, муха. Так, окей. Буду скріплювати значить все це гівно. От потрібно буде пізніше цим зайнятися. Так, ми отримали есенцію. Так, і ось шлях на вихід. Значить і так воно все робиться. Угу. А я-то думав. Так, нам на вихід. Where is exit? Where is Exit. Сюди десь треба тулить. Ой ні, не сюди. Ну прям якийсь жесть, я не знаю. Перший раз вибив стрім другий Що, третій буде чи ні замахало. Так і да. куди? I'm going to wait.

I'm scrambling transmissions, but it won't be long before they're restored. Hopefully, it'll buy us some time. Thank you. There's stormtroopers everywhere. Kill them with our planet, Cal. Don't let them forget that. <tops> Doc.

Hello, дівки. I got you. I'm going to you. Так, а що тут у нас доступно? Це що у нас за доступ тут є.

Check it out! Have fun in there. Так, пончо. Яка гедота. Жах. Просто жах. Може без пончо? Хай буде без пончо. А костюмчик що у нас тут? Жовтенький кольору по носу.

Що у нас ось тут відмічено зеленим кольором? Ааа, до типу просто нам шлях відкрито, ну все. Тоді не варто туди навіть заглядати. цій планеті наче все. Опа, зруза. Роботи. Crazy, We we'll так, вони зачинили корабель, то я, значить... Ох ти ж падло таке. Давай підходь швидше, блять. Кота за яйця тянеш Ты думав Так, один завалений. Давай тепер тебе. That's good. Что ты тут, братанчик? Хочешь полетать? Ну, зараз по... Ах ты шкурва. А чего у меня зарезал? Я же его выкинуть хотел. Падла. Я образуюсь. You did it. We did. Yes, I did it. I wouldn't be here without all of you. I used to sit on Braca, dreaming about storming Coruscant with survivors from the Jedi Council. Instead, the order's hopes rest on a gambler, a fallen Jedi, and a failed Padawan—a bunch of screw-ups. You can say that again. But he's the only reliable one. He let Cordova wipe his memory so he could stay behind and guide us. But you're both willing to sacrifice everything. To keep going even when it seems impossible. Failure's a part of the journey. I get that now. Thank you. All of you. Let's talk later, Cal. Not now, I got work to do. Hey. Wasn't there a gigantic crash ship on Zapho? Think there's any good loot in that thing? I guess we could go to Dathomir. Death Amir, huh? It's time I faced him. Yes. You're ready to face your past. What about you and Trilla? I don't know if I'll ever be ready. You know what you need to do to start healing, and I'm so proud of you for that. I have my own path. I'm here for you if you need me. Why? Oh. Сьогодні щось взагалі не, не щастить із цими стрімами. So О, за ж тут ці зомбі. Так, а я тут все оббігав. Ось тут у нас щось невідоме є. Туди я повертатись, мабуть, не буду. Ось тут теж якась локейшн. Добре, не буду зараз цим займатися. Що сьогодні не щастить. На сьогодні це буде остання планета, на сьогоднішній стрім. Виясню, що за біда з цим стрімбомбу бо відбулася. Покращую трішечки, трішки потрібно покращувати. Опа! Вороги! Хвихвой Напали тут на мене, так, куди мені йти? Куди тулить? Сюди. Поняв. Не дурак. Шо там? О, ящичок. Класно ти оце зробив, чувак. Оп! Звідки всі беретеся, блядь? Чому у вас так багато всіх? Ви шо, бнулися? Дай пішов ти нахуй. Я ще потрібно забрати. Можливо, тут костюмчик буде, якийсь цікавий. А то хода брудмивась. Монеопарбляет. Що туда? Магос ми получили. Отримали магос? Well, well, well. Привіт, дівки. Не, ну ти ногло? Ти як посміло оце мене вдарити? Так, далі. Ідемо, далі, далі. Роботи? Іегіс, типи. Це враги, типа. Ну, давайте виясним. Курва. Ні, ну робота якось швидко пройшли. А ти ще й літаєш, чи що? Де він там? Ах ти ж скуровий син. Все, вирубили. think that lightsaber proves you a Jedi no chasing you memories that have haunted me since braca I won't run from the mainworm then let us see what manner of death your courage brings hey.